Минуле в серці, воно не згасне, живе у словах, у піснях і думках. Воно крізь роки для нас є власне, а тіні його на вічних рядках. Без нього нема ні дня, ні світанку, бо сходить воно, як сонце зранку. Минуле не вб'єш звичайним мечем, його не зітреш, не спалиш вогнем. Минуле – це корінь, що нас тримає, і не зламати його вже нічим. І кожен із нас стає перед ним, бо спогади час завжди повертає. Згадай дитинство, не було проблем, де ти був завжди на горі королем. Собі у житті ти дай обіцянку пам'ятати все без перестанку. Минуле – це книга, що вічна в рядках, У пам'яті є наше і власне. Це треба знати, тримати в думках, тоді і в серці воно не згасне. Всі мої вірші можна знайти в Телеграмі.